У Вінниці малюють мурал миру. Стінопис створюють у під'їзді дев'ятиповерхівки по вулиці Георгія Нарбута, десять. Працює над ним художниця Доля. Суспільному розповідає про основу композиції.
В композиції головними героями виступає військовий. Він у балаклаві, тому що кожний, хто прийде до муралу, хто почує про нього, побачить свою історію. І у військовому побачить свого героя, свого чоловіка, брата, сина, батька, знайомого, який пішов нас захищати.
Солдат обіймає жінку, образ України-матері, розповідає Доля. Крила жінки закривають схід та південь України. Прообразом стала подруга, вінничанка Олександра Пасічник, чоловік якої нині на фронті.
Образом жінки я передаю образ України, України-матері, тому що, якщо ви звернете увагу, вона вагітна, вона чекає на свого героя вдома.
Над ними трипільський орнамент, вище – лелече гніздо, що символізує майбутнє країни після перемоги над окупантами. Мурал Доля малює спільно із вихованцями художньої школи. Дев'ятирічний Олександр Сторожук каже, до створення муралу долучається вперше. На руку наносить шпаклівку, далі міцно притискає долоню до стіни. Навколо зліпка малює орнаменти. Суспільному розповідає про зміст, який вкладає у візерунок.
Зелений — це тому, що це вони ж ходять по землі, по траві, а голубий — це як вода.
Одинадцятирічна Анастасія Побігай розмальовує сліди, які вже підсохли. Фарбує золотим кольором, бо він символізує тепло та щастя. Свій слід на стіні також залишила.
Ставила відпечаток ладоні. Я люблю малювати і люблю різні поробки робити.
Доповнювати візерунок будуть патріотичними сюжетами та зліпками долонь, аби закласти своє побажання оборонцям міг кожен, каже художниця.
Далі мурал миру буде продовжуватися по стінам усього під'їзду. Ми спускаємося з дев'ятого поверха на перший. Долучаються усі бажаючі, ставлять долоньки, можуть обрати улюблений колір, зробити декілька там намальованих орнаментів своїх улюблених, написати побажання.
Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.